Доброго дня, шановні глядачі і підписники каналу Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення експрес-курсу математики 6 класу. І сьогодні ми повторимо розділ 3 на тему відношення і пропорції. Даний експрес-курс призначений, аби створити якомога більш коротше відео і якомога більш містке, і призначений для повторення тієї чи іншої забутої вами інформації. Тому не забувайте підписуватися на канал, аби не втратити виходи нових відео, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео серед своїх друзів. Таким чином ви допомагаєте мені розвивати мій YouTube канал і збільшувати аудиторію, яка дивиться мій контент. І також надаєте додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Приєднуйтесь, тут цікаво. Перейдемо до розгляду теми. Спершу поговоримо про відношення. Що ж називають відношенням? Відношенням двох чисел, припустимо. Давайте запишемо. 2 поділити на 4. Це відношення. Відношення записується за допомогою знака ділення. Його можна записати або так, або, припустимо, таким чином. Як ми пам'ятаємо, що рисочка дробу означає ділення, так? Що воно показує? Давайте знайдемо результат цього відношення. 2 поділити на 4 буде 0,5. Тобто, одне число відноситься до іншого як 0,5 у даному випадку. А що показує відношення? Якщо в нас число А менше за число Б, у даному випадку воно менше, то це відношення показує, яку частину числа b становить число А. Тобто 2 від 4 складає 0,5 частини, так? А як записати, точніше, як відповісти, що означає відношення, якщо А більше за Б? Припустимо, не 2 поділити на 4, а 4 на 2. Це вийде 2. Тобто 4 відноситься до 2 як 2. Тобто це показує, у скільки разів число А більше за число Б. У 2 рази. Читається це відношення так. 2 відноситься до 4 як 0,5. Тобто 0,5 – це результат відношення, 2 до 4 – це члени цього відношення. Тепер необхідно ще сказати, що є такі відношення, як взаємообернені. Що це означає? Припустимо, нам необхідно записати 6 відноситься до 3, або ж 3 відноситься до 6. Тут у нас виходить 2, тут у нас виходить 1 друга. Зверніть увагу, якщо ми запишемо 6 третіх дробом і 3 шостих дробом, в нас вийде два взаємообернених дроби, то й відношення називають відповідно взаємооберненими. Необхідно ще не забути поговорити про таку властивість відношення, як основна його властивість. Про що вона каже? Якщо в нас є відношення, припустимо, 3 сьомих, так? Ну, 3 відноситься до 7. Основна властивість відношення каже про те, якщо кожен з членів цього відношення помножити або поділити на будь-яке відмінне від нуля число, то значення цього відношення не зміниться. Припустимо, 3 помножити на 2 буде 6, 7 помножити на 2 буде 14. Якщо ви поділите 3 на 7 та 6 на 14, ви отримаєте одну й ту саму відповідь.
Основна властивість відношення, вона дуже схожа на основну властивість дробу. Тому що якщо чисельник і знаменник дробу помножити на одне й те саме відмінне від нуля число, то значення дробу не зміниться. Так само і з відношенням. І ще необхідно обговорити такий момент, чому дорівнює відношення, якщо в нас одноіменні величини. Припустимо, ми знаходимо відношення 3 метрів до 2 метрів. Це буде 1,5. Тобто тут буде величина без будь-якого позначення. Тобто просто ми 3 метри ділимо на 2 метри, і ми дізнаємося, що одне число це 3 метри більше за 2 метри в 1,5 рази. А от якщо, припустимо, ми шукаємо, як 60 кілометрів буде відноситися до 3 секунд, то це вийде 30 кілометрів на секунду. То в нас тут вийде вже зовсім інша величина. Це число вимірювалося у кілометрах, це у секундах. Вийшло, відповідно, кілометри на секунду. Запам'ятайте це. А тепер поговоримо про те, що ж називають пропорцією. Значить, давайте запишемо. Пропорція – це в нас певне відношення, коли є певна рівність. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Зараз поясню. Тут у нас можуть бути певні числа. Тобто, коли в нас ліва частина відношення дорівнює правій частині відношення. У відношенні є крайні члени і середні члени. Відношення можна записувати, знову ж таки, як у вигляді точок, так і у вигляді дробів. Це не має значення. Якщо ми кажемо про крайні члени пропорції, так? Крайні члени пропорції. Крайні члени пропорції – це ті члени, що стоять по краях, середні члени – ті, що стоять усередині. І має відбуватися така властивість. Добуток крайніх членів пропорції має дорівнювати добутку середніх членів пропорції. Давайте запишемо якусь пропорцію і це перевіримо. Припустимо, 2 відноситься до 1, як 6 відноситься до 3. Давайте це перевіримо. 2 і 3 – це в нас крайні члени, 6 і 1 – це середні члени. Перевіримо, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. 2 на 3 – 6, 1 на 6 – 6. Тепер виникає запитання, як нам знайти один з невідомих членів пропорції? Давайте покажу. Якщо в нас, припустимо, невідомий середній член пропорції, давайте візьмемо оцю одиничку за х, запам'ятайте, що тут має бути одиниця. І спробуємо її знайти. Якщо в нас невідомий один з середніх членів пропорції, нам необхідно помножити між собою крайні члени і поділити на відомий середній член. 2 на 3 – 6, 6 на 6 – 1. Як бачимо, ми отримали одиницю. А якщо ж у нас невідомий один з крайніх членів пропорції, давайте візьмемо, припустимо, трійка невідома.
Тут хай буде х. Як нам знайти цю трійку? Якщо в нас невідомий крайній член пропорції, один з крайніх членів, нам необхідно помножити відомі середні і поділити на відомий крайній. Як бачимо, вийшла трійка, а тут трійка і була. Тобто таким чином ми можемо розв'язувати пропорції і знаходити невідомі їх члени. Зверніть увагу, що членами пропорції можуть бути лише числа, які відмінні від нуля. Нуль бути не може, тому що це буде неправильно, якщо ми, наприклад, тут би замість одиниці поставили 0. По-перше, що на 0 ділити не можна, а так би вийшло ділення на 0. Ну і по-друге, воно б не мало жодного сенсу, якби навіть 0 стояв не замість одиниці, а замість двійки. Тому зверніть на це увагу. Є ще таке поняття, як взаємообернені пропорції. Як це? Зараз покажу. Припустимо, в нас є відношення. От як то я тут написав, 2 відноситься до 1, як 6 відноситься до 3. Можна записати взаємообернену пропорцію, тобто змінити місцями числа, обернений порядок. Якщо ми тут 2 помножимо, поділимо на 1, у нас вийде 2, а тут якщо ми 1 поділимо на 2, у нас вийде 1 друга. Якщо ми тут 6 поділимо на 3, вийде 2, 3 на 6 – 1 друга. Як бачимо, що ці числа в нас є взаємооберненими, це число з цим і це число з цим, то відповідно ми отримали взаємообернені пропорції. Зараз ми з вами поговоримо про такі поняття, як пряма та обернена пропорційності. Що це таке? Якщо коротко і просто, пряма пропорційність – це коли з збільшенням однієї величини зростає й друга величина, а обернена пропорційність – це коли зі збільшенням однієї величини зменшується друга величина. Ось припустимо, маємо таке відношення y дорівнює 2х. Якщо ми тут будемо збільшувати x, що в нас означає 2х? Це означає 2 помножити на х. Якщо ми 2 помножимо на х, 2 на 1 вийде 2. Якщо ми замість х підставимо двійку, 2 на 2 буде 4. Якщо трійку, 2 на 3 буде 6. І цього вже достатньо, щоб сказати, що ця рівність є прямою пропорціональністю, тому що зі збільшенням однієї величини х збільшується і друга величина y. А що ж називають оберненою пропорційністю? Обернена пропорційність – це така пропорційність, коли зі збільшенням однієї з величин зменшується друга величина. Ось припустимо, y дорівнює 6 поділити на х. Возьмемо замість х одиницю y6, замість х двійку y3, замість х трійку y2, замість х мінус одиницю y мінус 6, замість х мінус двійку y мінус 3, замість х мінус трійку y мінус 2. Тобто, що ми тут маємо? Зверніть увагу, коли ми збільшуємо х, y в нас навпаки зменшується. І так само, коли ми зменшуємо х, y в нас відповідно збільшується.
Тобто, у такому випадку, що ми можемо сказати? Що пряма та обернена пропорційність виглядають наступним чином. Зі збільшенням однієї величини збільшується інша – це пряма пропорційність, зі збільшенням однієї зменшується інша – це обернена пропорційність. І тут необхідно ще такий, давайте приклад практичний, як можна навести. Як можна виглядати пряма пропорційність? Припустимо, у вас є певний магазин, і ви збільшили якість обслуговування у ньому. То у такому випадку, коли ви збільшуєте якість обслуговування, у такому випадку у вас буде і більше клієнтів. Тобто це пряма пропорційність. Що ж, наприклад, ви збільшуєте ціну за товар, то відповідно до вас буде ходити менше людей. Тобто ви збільшили ціну, зменшилась кількість покупців. Ну, якщо, звісно, ви збільшили ціну і нічим її не аргументували. Тобто, якщо, наприклад, у сусідньому ларьочку кава стоїть 30 гривень, а ви нічого не змінюючи, не додаючи додаткових ароматів та смаків, просто зробили каву не за ту ціну, як по сусідству з вами, а, наприклад, 2 чи 3 рази більше, то, відповідно, до вас ніхто не піде, а підуть до людей, у кого ця кава коштує набагато дешевше. Це логічно. Тепер ми з вами поговоримо про пропорційний поділ чисел і про масштаб карти. Значить, давайте розпочнемо з пропорційного поділу чисел. Що їм називають? Припустимо, ми маємо відрізочок, який довжиною 25 см. На цьому відрізочку поставили точку і сказали, що АС ділиться до СБ як 2 до 3. Тобто тут дві частини, тут 3. Як нам розв'язати дану задачу? Так як ми знаємо, що 2 відноситься до 3, це коефіцієнти пропорційності, то відповідно ми можемо скласти певне рівняння. Ми можемо представити коефіцієнт пропорційності наш за х, 2х додати 3х, отримаємо 25. Розв'яжемо це рівняння і знайдемо х. У даному випадку х – це наш коефіцієнт пропорційності. Після цього ми, так як ми АС представляли за 2х, а СБ за 3х, то ми можемо записати 2 помножити на 5 буде 10, і 3 помножити на 5 буде 15. Тобто у такому випадку відрізок АС 10, відрізок СБ 15. І це дійсно так. Якщо ми 10 поділимо на 15, то в нас вийде 2 третіх. Тобто запам'ятайте, що подібні задачі на пропорційний поділ відбуваються і розв'язуються саме так. Вам головне необхідно знати довжину, припустимо, усього відрізка, як у даному випадку, і у яких частинах вони відносяться один до одного. І перейдемо до розгляду, що називають масштабом карт. А тепер давайте поговоримо про таке поняття, як масштаб. Що називають масштабом? Масштаб використовують на картах, на певних планах і так далі. З курсу географії ви знаєте, так, що карти бувають карти світу, карти певного міста, карти країни. Карти також бувають різними за видами – фізичні, топографічні, політичні і так далі. І нам карти потрібні для того, аби зобразити велику місцевість, зображену на невеликій площині того самого паперу у певному масштабі. Тобто, що це означає? Припустимо, в нас є карта з заданим масштабом 1 до 10 мільйонів. Як це зрозуміти? Це означає, що 1 сантиметр на вашій карті дорівнюватиме 10 мільйонам сантиметрів на місцевості. Або ж давайте переведемо у кілометри. 10 мільйонів сантиметрів у кілометрах – це 100 кілометрів. Тобто, зрозумійте собі, що 1 сантиметр на карті відповідає 100 кілометрам на місцевості. Тобто, ніж є більш зжатою ця карта, тобто, коли масштаб досить великий, то зобразити реальну місцевість, реальні міста, реальні очерки того чи іншого міста чи країни досить складно, тому що дуже такий великий масштаб, так? І відповідно в такому випадку можливі певні якісь викривлення цієї інформації. Але усе ж таки карти необхідні хоча б для того, аби ми розуміли устрій світу, як він виглядає на великій карті, аби зрозуміти, як виглядають океани, материки і так далі. Тобто це дуже корисно, але і користуватися масштабом необхідно. Тобто давайте ще раз закріпимо. Перше це число означає, яка довжина місцевості на карті. Це означає, яка довжина місцевості в реальності. Відношення їх 1 см на карті відповідає 10 мільйонам сантиметрів на місцевості. Після цього, коли ми перевели 10 мільйонів сантиметрів на місцевості, ми отримали 100 кілометрів. Тобто 1 сантиметр на карті відповідає 10 кілометрам на місцевості. Попрактикуйтеся розв'язувати подібні задачі. Я думаю, що вам це стане легко після практики, коли ви розв'яжете хоча б декілька таких задач. Тепер ми поговоримо про коло та круг. Що необхідно розуміти з цього? Що називають колом, що називають кругом, як знайти площу кола, як знайти площу круга. Припустимо, ми маємо фігуру, яка є колом. Що таке коло? Коло – це та лінія, що обмежує круг. Круг – це та лінія, що разом з колом якраз вони й утворюють, так? Тобто круг – це внутрішня поверхня і те, що його обмежує. Відповідно, ми з вами визначили, що називають колом та що називають кругом. Як нам знайти довжину кола і як знайти площу круга? Довжина кола знаходиться за формулою 2πr, де r – це радіус. Що називають радіусом? Радіусом називають відстань від центра круга до будь-якої точки на колі. І радіуси у крузі всі рівні. Тобто, якщо тут 5 см, то відповідно тут буде 5 см. І є ще таке поняття, як діаметр. Діаметр – це два радіуси. Тобто, якщо ми беремо 2 та множимо на радіус, ми отримаємо діаметр. У даному випадку можемо обчислити, чому дорівнюватиме діаметр, якщо радіус дорівнює 5 см, це буде 10 см. Тепер повернемося до визначення довжини кола. Аби визначити довжину кола, нам необхідно 2 помножити на π. Згадуємо, що π дорівнює приблизно 3,14.
Але ми його залишимо так, не вираховуючи, і помножимо на радіус. Радіус в нашому випадку це 5, тобто у нас вийде 10 π. Якщо ж ми все ж таки виведемо π, то ми отримаємо приблизно 31,4 см. Тобто це коло. У такому випадку, якщо ми це коло прозімкнули і витягнули у пряму лінію, ми отримали приблизно таку довжину. Тепер стосовно того, як знайти площу круга. Площа круга знаходиться за формулою πr квадрат. Що таке π ми з вами визначились, що таке r ми також визначились. Тобто, аби знайти площу круга, нам необхідно в даному випадку 5 звести до квадрата і помножити на π. Ми би отримали 25 π сантиметрів квадратних. Є ще таке поняття у крузі, як сектор. Що називають сектором? Припустимо, в нас є коло. Воно поділено на певні сектори. Сектор – це частина круга, яку обмежують радіуси. У даному випадку ми намалювали такий ось сектор. В нього є певний кут. Припустимо, тут хай буде 60 градусів. Ми намалювали сектор, як градусна міра якого 60 градусів, і якщо ми намалюємо ще один сектор такої ж довжини, якщо тут буде однакова довжина кола тут і тут, то відповідно і кути в них будуть рівні. А усього, усе коло дорівнює 360 градусів. Таким чином, якщо ви купуєте, припустимо, піцу, то ви можете обчислити приблизно, чому дорівнює сектор, який ви будете їсти. Тобто піца, вона так само поділена на сектори, рівні сектори з рівними дугами. І у такому випадку ви можете знати так, що можна обчислити сектор і можна обчислити, скільки градусів становить все коло. Треба просто запам'ятати, що весь круг у сумі всіх його секторів – це 360 градусів. Тепер поговоримо про діаграми. Що називають діаграмою і як її намалювати? Діаграма, якщо просто, можливо, ви навіть стикалися з нею. З допомогою діаграм можна позначити певну статистику, певне відношення, якщо воно задане. І таким чином ми можемо наглядно побачити, що ми можемо з цього винести. Діаграми бувають різних видів. Бувають кругові, бувають стовпчасті, бувають гістограми і так далі. Але ж давайте ми з вами розберемо, як це все влаштовано, як намалювати цю діаграму. Давайте намалюємо спершу кругову. Припустимо ситуація, що до школи завезли апельсини 30 кг, мандарини 20 кг і хай будуть яблука 10 кг. І нам необхідно за допомогою кругової діаграми позначити це. Так як в нас усього 60 кг, і ми бачимо, що на апельсини припадає половина, то ми можемо тут сміливо записати половину цього круга взяти для апельсинів 30 кг. На мандарини вийшло 20 кг, тобто з центра ми розділяємо десь ось так.
І залишаємо на яблука 10 кг. Тобто таким чином ми можемо, якщо ми побачимо цю діаграму, і тут буде написано апельсини, яблука та мандарини, ми можемо побачити, чого в нас було найбільше, чого найменше і так далі. Тобто це економить час і наглядно показує велику кількість інформації. А як за допомогою стовпчастих діаграм це показати? Так само ми можемо записати, що апельсини в нас, їх було 30, тобто найбільше, так, стовпчик такий поставити. Мандарини, їх було менше, тобто 20, можемо стовпчик менший намалювати. І яблука їх було ще менше, тобто стовпчик до 10. Наглядно так все видно і дуже зручно. Тепер же ми поговоримо з вами про тіла обертання. Що називають тілами обертання? Більш детально ви цьому ознайомитеся вже у старшій школі, тобто в 11 класі. Але ж зараз ми просто зробимо такий внесок до цього, аби ви просто розуміли тіла обертання. Або, можливо, ви таке чули, як 3D, так? Тобто є 2D, є 3D. 3D – це якби фігури у просторі. Коли ви просто малюєте звичайний прямокутничок, то він ніби лежить на площині. А ось коли вам необхідно намалювати вже кімнату, то ви просто прямокутничком її не намалюєте. Вам необхідно використовувати такі фігури, як куб або ж паралелепіпед. Тобто зверніть увагу, ця фігура вже у площині. Сьогодні ми з вами поговоримо стосовно тіл обертання. Тіла обертання – це тіла, які утворюються шляхом обертання певної фігури навколо своєї осі. Зараз про це детальніше. Спершу розпочнемо з циліндра. Як утворюється циліндр, що це таке? Але для початку ми його намалюємо. Давайте намалюємо циліндр. Циліндр у нас виглядає таким чином. Він утворюється шляхом обертання прямокутничка навколо своєї сторони. Тобто ми бачимо так, що в нас є певний циліндр, він складається з двох кіл, і відповідно та площина усередині, що утворена обертанням прямокутника. У циліндра є висота, в даному випадку ОО1, твірні, це оці бічні сторони, припустимо, АБ і СД. І, відповідно, як я вже сказав, два кола. Тобто це є циліндр. Звичайним прикладом циліндра і циліндричної фігурки є, припустимо, труба у вашій квартирі, за якою тече вода. Якщо його обрізати, то ось якраз циліндр і буде. Тепер з приводу конуса. Що називають конусом? Давайте його намалюємо. Конусом називають фігуру, яка утворена шляхом обертання прямокутного трикутника навколо своєї осі. Ось ми зараз бачимо перед собою конус. Тут ми можемо намалювати прямокутний трикутничок, припустимо, АБЦ.
І ось ми, якщо будемо обертати оцей прямокутний трикутничок навколо своєї сторони, припустимо BC, за колом, у такому випадку ми отримаємо саме такий конус. Конус складається з основи, яка є колом, і відповідно бічної поверхні трикутоподібної форми. У конуса, відповідно, є висота АБ і твірна АС, можна ще одну твірну провести, наприклад, АД. І так твірні можна проводити скільки завгодно багато, тобто вони тут в даному випадку будуть рівними. І ще нам необхідно поговорити про таку фігуру, як сферу, кулю. Тобто, як утворюється куля. Якщо в нас циліндр утворюється шляхом обертання прямокутника, якщо конус утворюється шляхом обертання трикутника прямокутного, то сфера куля утворюється шляхом обертання навколо своєї осі кола, круга. Тобто можемо її намалювати. Ось, припустимо, в нас є сфера, і виглядає вона подібним чином. Прикладом сфери може бути, припустимо, звичайний футбольний м'ячик. У сфери також є радіус, як і у круга. Припустимо, ОА. Тобто це елементарні знання про об'ємні фігури, які ви зараз маєте знати. Тобто тіла обертання. Саме тому тіла обертання, тому що утворюються шляхом обертання фігур навколо своїх сторін чи осі. І тепер нам залишається ще обговорити, що називають відсотковими розрахунками і як вони відбуваються. Давайте на практиці. Я спробую це пояснити дуже просто. Припустимо, нам необхідно знайти 25% від числа 100. Як це зробити? Так як нам необхідно знайти 25%, то скільки це буде, ми не знаємо. Але ми знаємо, що число 100 – це усе число 100%, так? Тобто таким чином ми можемо скласти певну пропорцію. Ми можемо записати х відноситься до 100, як 25 відноситься до 100. І давайте згадаємо, як розв'язуються пропорції. На цьому ж уроці ми сьогодні і казали. Якщо нам невідомий один з крайніх членів пропорції, то нам необхідно помножити середні члени і поділити на відомий крайній член. Таким чином виконаємо скорочення і отримаємо 25. Тобто 25% від числа 100 – це є 25, число просто. Або ж давайте ще приклад. Припустимо, нам необхідно знайти 40% від числа 60. Тобто ми знаємо, що 60 – це 100%, а х – це 40%. Таким чином ми запишемо 60 відноситься до х, як 100 відноситься до 40. Зробимо пропорцію. Нам невідомий середній член, значить ми множимо крайні члени і множимо на відомий середній. Скорочуємо нулі, 6 на 4 – 24. Тобто 40% від числа 60 є число 24. І зверніть увагу, це дуже важливо. Якщо ви записуєте у вигляді пропорцій, то у вас має бути У виразі числа під числами, відсотки під відсотками. І ніяк інакше. Так само і тут. Числа ось під числами, відсотки під відсотками. Порушувати це правило не можна. Як же нам знайти число за значенням його відсотка? Припустимо, нам відомо, що 20% числа це 80. Як знайти 100%? Так само ми пишемо 20% це 80, 100% це х. Складаємо пропорцію. 20 відноситься до 100, як 80 до х. Нам відомі, тобто, відповідно, давайте ще у такому вигляді запишемо, можливо, вам так зручніше. Нам відомо, що невідомий крайній член пропорції, аби його знайти, необхідно помножити відомі середні члени і поділити на відомий крайній. Скоротимо тут 0 і тут 0, 8 і 2, тут 1, тут 4, 100 на 4 – 400. Таким чином ми знайшли число за значенням його відсотка. Також пропорції можна складати, аби, наприклад, знайти зміну, на скільки відсотків змінилася ціна, тобто подібним чином. Якщо, наприклад, нам необхідно знайти, на скільки відсотків одне число більше за інше, це вже розрахункові моменти, які, я сподіваюся, ви зможете здолати, якщо зрозумієте ключову тему цих відсотків. І знову ж таки, зверніть увагу, що тут в мене запис відсотки під відсотками, числа під числами. Тобто, якщо у вас сказано, що до школи, наприклад, завезли 20 кілограмів яблук, і це становить 40% від загальної кількості, то аби вам знайти кількість усіх яблук, які мають завести, ви знову ж таки маєте скласти пропорцію яблуки під яблуками, відсотки під відсотками. Це обов'язково. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Ще, що сьогодні ми з вами розберемо, це ймовірність випадкової події. Можливо, кожен з вас колись чув, що чи можлива така подія, чи неможлива. Ну, припустимо, події поділяються на можливі, неможливі і ймовірні. Що може бути неможливою подією? Припустимо, якщо зараз літо, 10 червня, то ви кажете, завтра буде грудень. Це неможлива подія, тому що за 10 червня йде 11 червня. Що є можливою подією? Можлива подія полягає у тому, що, наприклад, сьогодні піде дощ. Якщо, наприклад, за прогнозом погоди сказано можливий дощ, то відповідно він можливий піде, тобто це ймовірна подія. Або коли ви вийдете на вулицю, чи ви побачите свого сусіда, який живе з вами по сусідству. Також можлива подія, якщо він живе і нікуди не поїхав. А чи є можливою подія, 100% можливою, що завтра буде, якщо сьогодні 10 червня, чи, припустимо, 10 грудня, що завтра буде 11 червня чи 11 грудня, в залежності від того, яке сьогодні число. Тобто за 10 червня йде 11 червня, і якщо сьогодні 10 червня, то завтра буде 11 червня. Це 100% подія. Тобто ви маєте розуміти, що події ймовірні, ймовірність яких 100% це ті, що відбудуться в будь-якому випадку, як, припустимо, з числами, чи, наприклад, що за осінню йде зима, це також 100% подія. Неможлива подія – це, наприклад, за осінню йде весна, це також неможлива подія. І, відповідно, ймовірні події – це такі події, які можуть відбутися за певних обставин. І давайте розрахуємо їх. Я покажу, як їх розраховувати. Припустимо, у вас є коробка. До коробки поклали 3 червоних фломастери, 2 синіх і 5 білих. Ви, не бачачи ці фломастери, занурюєте руку до коробки і виймаєте один, і вам необхідно вгадати, з якою ймовірністю ви витягнете один синій фломастер. Так? Тобто, якщо у вас є червоні, сині і білі, з якою ймовірністю витягнете синій фломастер. Оскільки у вас всього, ми записуємо ймовірність витягнути синій фломастер дорівнює. Оскільки у вас синіх фломастерів усього 2, а усього фломастерів тут 10, то ймовірність витягнути саме синій фломастер 0,2. Якщо ми це зведемо до відсотків, ми отримаємо 20%. Тобто ймовірність така невелика. Яка ж ймовірність витягнути білий фломастер? Для цього ми ділимо кількість фломастерів білих на загальну кількість. Виходить 50%, так? Або ж 0,5. І якщо нам, наприклад, сказали червоний фломастер, витягнути червоний фломастер. Червоних всього 3, всього 10 загально, так? Відповідно, в нас виходить 0,3 або ж 30%. Тобто з такою ймовірністю можемо витягнути кожен з цих кольорів фломастерів. Тобто ймовірність шукається як? Ми беремо потрібну нам кількість варіантів і ділимо на загальну кількість можливих варіантів. І таким чином розраховуємо ймовірність. Я сподіваюся, вам ця тема була зрозумілою. Можливо, залишилися якісь запитання, напишіть про це в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. І поширте це відео серед своїх друзів, аби цей канал міг розвиватися і я мав додаткову мотивацію до подовження моєї діяльності. Дякую за увагу, очікую вас на наступному нашому занятті.